чотирнадцяте лютого двадцять п'ятого року, засідання фінансової комісії перед сесією, яка відбудеться сімнадцятого лютого. Да? На розгляді декілька питань. Прошу, Ольга Константинівна, по регламенту. Кворум є. Будуть якісь пропозиції стосовно початку роботи?
Нема.
Тоді пропонуємо розпочати роботу комісії.
Віктор Михайлович, можна питання? Я тільки стосовно того хочу запитати пані Оксану, чому немає проєктів рішень? Я не змогла ознайомитися.
Е, Сьогодні ми тільки закидаємо на сайт.
А чому от зараз засідання і немає проєктів рішень?
Ну, будуть з обіду.
Все.
За троє суток.
А як же ж ви- депутати ознайомлюються із проєктом?
Вони ознайомлені.
О, депутати ознайомлені.
А що ж ви ховаєте від нас, від виборців?
Валентина Никодимівна, все, будь ласка, починаємо розгляд питань.
А чого це ми ховаємо?
Ольга Константинівна, будь ласка.
Так, перше питання, яке буде розглядатися на, на порядку денному, це про внесення змін до програми е, фінансування заходів з мобілізаційної військової підготовки на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
По регламенту.
До нас звернулося чотири військових формування, а взагалі шість. Но ми розглянули тільки чотири, тому що по тих деякі там є ще питання, і ці дві, двоє військових формувань, вони зареєстровані не на території Одеської області. Тому нам треба з'ясувати, оскільки ми погоджуємо всі субвенції з обласною військовою адміністрацією, як з попереднього року ми знаємо, для інших військових формувань інших областей погодження не надається. Тому ми поки не з'ясуємо питання з обласною військовою адміністрацією, ці дві, два клопотання поки що ми не розглядаємо. Тому пропонується внести зміни до програми, збільшити програму на шістсот тисяч гривень, в тому числі на двадцять п'ятий рік на шістсот тисяч гривень, а всього по чотирьом військовим формуванням передати субвенцію державному бюджету з бюджету територіальної громади Доброславської селищної ради у розмірі один мільйон шістсот гривень. Е, значить, о, загальний обсяг програми на п'ять років вісімдесят вісім мільйонів двісті одна і чотири десятих тисячі гривень, в тому числі на двадцять п'ятий рік два мільйона вісімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Е, один мільйон гривень, ви пам'ятаєте, коли ми формували бюджет, ми запланували по, на територіальну оборону без розподілу, тому той ми мільйон віддаємо двом формуванням і шістсот тисяч збільшуємо ще за рахунок додатково, тобто за рахунок залишку бюджетних коштів на початок року.
Додатково.
Тому прохання підтримати зміни до даної програми.
Григорій Тихонович, питання.
Підтримую.
Підтримуємо. Переходимо до другого питання.
Друге питання – це внесення змін до селищного бюджету на поточний рік. Пропонується збільшити е, доходну частину селищного бюджету е, на двісті п'ятдесят п'ять тисяч сімсот двадцять гривень. Із них десять тисяч гривень за рахунок внесення авансового внеску від продажу земельної ділянки, тому що необхідно проплатити відповідно до норм чинного законодавства, ми оцінку оплачуємо, тому за рахунок ми авансовий внесок уточняємо і проплачуємо землеустрій. На, ну, ці видатки на землеустрій. І нам ми одержали субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення діяльності фахівців супроводу, супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, тобто на підтримку і роботу даного фахівця двісті сорок п'ять тисяч сімсот двадцять гривень.
Це на рік, так?
Це на рік, да. Це стосу-, по місячний розпис надійшов із першого січня поточного року. Е, щодо це доходної частини бюджету. Ну і відповідно видаткову частину бюджету ми збільшуємо на вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч сімсот двадцять гривень за рахунок доходів двісті п'ятдесят п'ять сімсот двадцять і шістсот тисяч за рахунок залишку бюджетних коштів на початок року. Значить, в цілому по селищній раді, як головному розпоряднику коштів, ми зменшуємо на сімсот сорок одну і три десятих тисячі гривень, тому що зменшуємо цей мільйон по теробороні і передаємо головному розпоряднику фінансовому відділу як передачу субвенції з місцевого бюджету до державного бюджету. Цей один мільйон. Крім того, ми знаємо, що ми одержали генератори, і для того, щоб їх установити, необхідно провести послуги з монтажу та установки акумуляторних, ну, цих систем, станцій, станцій, да.
Станції, це акумуляторні станції, так.
Тому вони за різними адресами, і тому загальна сума п'ятсот шістдесят три шістсот дев'яносто тисяч гривень. п'ятсот шістдесят три тисячі шістсот дев'яносто гривень. По каж-, тому що на кожному об'єкті, які на балансі селищної ради. Аналогічна ситуація по закладам нашої загальної середньої освіти і по дошкільним закладам. Ми також таку саму суму передбачаємо. Щодо селищної ради, це за рахунок зменшення видатків по благоустрою, поточні видатки, щодо видатків на такі ж самі системи, станції підключення, то за рахунок зменшення видатків по на енергоносії по природньому газу. Вони про-, заплановано по бюджету, вони провели тендерні процедури, і якраз там ця сума менше, і вони якби самі надали пропозицію зменшити, щоб встановити, підключити і провести всі від-, відповідні роботи, щоб, да, щоб вони функціонували.
Вони вже функціонували, так?
Крім того, по селищній раді передбачено комунальним підприємствам передача коштів двісті сорок шість тисяч гривень, із них по вісімдесят дві тисячі гривень на встановлення і придбання ритуальних предметів, а це саме меморіальних споруд нашим захисникам трьом, по трьом населеним пунктам. І аналогічна сума вісімдесят дві тисячі передбачена по благоустрою для ще одного, оскільки комунальні не готові проводити тендерні процедури, і вони всі в на-, різних населених пунктах, тому один буде через благоустрій, щоб можна було до пасхальних свят, до провід встановити зазначені меморіальні плити. Е, щодо Також було внесено пропозицію, ви пам'ятаєте, декілька разів Людмила Ярославівна наголошувала на тому, щоб установити спеціальні пристрої і можна було, скільки кілометрів проїжджають, куди проїжджають автотранспорт, як комунальних підприємств, так і автотранспорт селищної ради, тому що ми передбачаємо п'ятдесят тисяч гривень, ну, і комунальним паралельно підприємствам, і на селищну раду, для того, щоб можна було тоді і не було, що е, витрачають скільки то пального, як і комунальні підприємства, щоб можна було, е, да, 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 щоб можна було контролювати.
Я понял, для G... Це G P S-контроль, да, такий буде?
Ну і десять тисяч гривень, які я говорила, ми минулу сесію виділили на цю документацію, що по авансовому внеску, по загальному фонду, але органи казначейства тоді погодилися, тепер, коли принесли їм документи, вони зазначили, що треба по спеціальному фонду. Тому ми знімаємо ті мінус поточних і ставимо на спеціальний фонд, ну якби перекидаємо, ну вже за рахунок надходження авансового внеску. Це щодо селищної ради. Ну і я вже сказала по освіті, аналогічні такі ж самі. Крім того, передбачено по, по ну, і двісті сорок п'ять тисяч сімсот двадцять це на утримання фахівця, який буде працювати з ветеранами і демобілізованими особами, які постраждали унаслідок російської агресії. Крім того, по самій селищній раді ще передбачаються, ну, видатки, крім зазначених, ще передбачені. Ми на минулій сесії їм виділяли послуги встановлення і підключення джерел резервного живлення по Ониськово, по Вовківському і по Шомполах. Ми їх передбачали по загальному фонду. Ну, тепер теж вони тоді не з'ясували питання з казначейством, ми просто зменшуємо загальний і на спеціальний фонд, тобто це не додаткове виділення.
Ну, це технічне питання.
Але технічне питання, ну, хто буде дивитись потім проекти рішень, ну, щоб не виникало питання, що щось там ми не довели до відома. І крім того, передбачається на капітальний ремонт зовнішньої системи електромереж в Кремидівському закладу загальної середньої освіти чотириста дев'яносто одна тисяча гривень. Ну, за рахунок перерозподілу мінус природнього газу. Додаткових коштів немає, тому що за рахунок залишку, відповідно до Бюджетного кодексу України, перехідних положень пункту вісім статті двадцять два, ми можемо використовувати залишки бюджетних коштів, які у нас утворилися на початок бюджетного періоду, тобто на перше перше двадцять п'ятого року, лише на захищені статті видатків, на заходи з оборони мобілізаційної, територіальної, військової оборони, на укриття, внутрішньо переміщені особи, збільшення резервного фонду. І на інші заходи ми не можемо виділяти. У нас він незначний, тому що ми на минулій сесії десять мільйонів, ви ж пам'ятаєте, лише направили на співфінансування дошкільного закладу. Тому ось це такі зміни. Ну і по фінансовому відділу це буде мільйон шістсот, субвенція, яка буде передана з місцевого бюджету до державного бюджету чотирьом військовим формуванням.
Двом формуванням по п'ятсот тисяч гривень відповідно до їхніх пропозицій, і двом, і двом по триста тисяч гривень.
І два.
Одні просили триста, а другі просили п'ятсот. Ну, ми теж не, ну, розглянули, виходячи з можливості, початок року, і до нас будуть ще звертатись формування, а потім ми не зможемо надати іншим. Ось така пропозиція підтримати даний проект рішення.
Юрій Петрович, підтримуємо.
Підтримую.
І враховуючи те, якщо ми вже вносимо зміни до програми, приймаємо рішення про внесення змін до бюджету, то чотири рішення, ну щоб я не повторювалась, по цим військовим формуванням про передачу субвенцій з бюджету Доброславської територіальної громади Одеського району Одеської області до державного бюджету України.
Да, да. Ну, вже комплексно.
Значить, чотирьом формуванням, двом по п'ятсот і двом по триста, тому що буде чотири рішення по кожному окремому формуванню. Листи на погодження ми направили Одеській обласної військової, да, по, по одній військовій частині у нас є вже погодження, бо вони й самі звернулися до Одеської обласної військової адміністрації, і голова вже їм погодив, надав погодження вже на перерахування зазначеної субвенції.
Тобто ми очікуємо погоджених листів до понеділка, да?
Тому ми очікуємо, ми приймаємо рішення, але думаємо, сьогодні-завтра вони дуже оперативно зараз, ну, вирішують ці питання.
Угу.
Всі військові формування, це які зареєстровані на території Одеської області. Ну, одне, один підрозділ територіальний, то Національної гвардії, ну, вже я більше подробностей. В основному це придбання, те, що пов'язано з військовою агресією російською.
Зрозуміло. Все.
Все.
По фінансовому відділу у нас всі питання розглянуті, так? Да?
Да.
У нас немає.
Так, ще два додаткових питання у нас по прийому матеріально-технічних цінностей, да?
Ну, тут більше. Тут більше.
Більше?
Так.
Ну, давайте по, по черзі.
Ну, тут не тільки приймання передачі.
Давай.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження актів приймання передачі майна, отриманого в рамках проекту ЮСАЙД «Економічна підтримка України». Це мається на увазі вісімнадцять акумуляторних систем зберігання енергії на тридцять кіловат кожна, по вартість кожної мільйон двісті двадцять тисяч п'ятсот дев'яносто три гривні. Пропонується прийняти на баланс, взяти на, поставити на баланс це майно.
Будуть питання?
Нема питань.
Підтримуємо.
Так. Далі проект рішення про над...
Можна, Геннадіївна, питання? Загальна вартість усіх підстанцій мільйон двісті з чим-то, так?
Ні,
Ні,
Одної, да.
одної мільйон двісті.
однієї, однієї.
Всіх там порядка п'ятдесяти шести мільйонів.
Тут просто не підбито, я вже не стала його підбивати, вісімнадцять штук.
Угу.
Про надання згоди на безоплатне прийняття майна Одеського регіонального офісу проекту ЮСАЙД «Говерла» у комунальну власність Доброславської територіальної громади. Це теж приймається на наш баланс майно. Стіл одно, однотумбовий, шафа для документів, шафа для документів глуха з, з антресолю, шафа платіна, тумба двостороння, сейф металевий, крісло офісне, крісло офісне, стілець Офісний, е, принтер Canon, ноутбук, е, принтер, ходунки, е, інвалідний візок, аптечка, кондиціонер, ліжко розкладне з матрацом, е, автокрісло, постільна білизна, дитяча качалка, е, очищувач, в- очищувач води, вогнегасник, подовжувач, подовжувач, ходунки, е, товари допомоги для соціальних організацій, дитячі ліжка і матраси. М, Загальна сума е, сорок дев'ять тисяч сорок одна гривня. Так, це перший проект. Ми, ми приймаємо на свій баланс. Потім е, про затвердження актів приймання передачі майна з балансу, з балансу Доброславської селищної ради на баланс Центру надання соціальних послуг. Тобто ми це майно приймаємо, потім передаємо е, Центру надання соціальних послуг.
Ну, приймаємо і передаємо, да. Зрозуміло. Питань немає.
Е, Наступне е, питання про внесення е, змін до відомості про юридичну особу та затвердження статуту комунального підприємства «Кремидівська хвиля» в новій редакції. Е, Перший пункт: змінити місце знаходження засновника комунального підприємства «Кремидівська хвиля» Доброславської селищної ради Одеського району Одеської області. Е, Адреса: Лиманський район, селище міського типу Доброс- Доброслав, проспект рішення, ой, проспект сорокаріччя Визволення, будинок один, змінити на адресу Одеська область, Одеський район, селище Доброс- Доброслав, проспект Свободи, будинок один. Просто змінити адресу.
Ну, да, тільки адресу.
Ну, це
Да, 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 да.
Так, і наступне питання про прийняття майна у комунальну власність Доброславської селищної територіальної громади. Це мається на увазі, е, на, е, мається на увазі, так, що ми? Об'єкт нерухомого майна, а саме квартиру номер три за адресою вулиця Київська, будинок дев'яносто дев'ять, селище Доброслав, Одеський район, Одеська область. Це на Київській, там, де був е, пенсійний чи що.
Квартира Таратуніна.
Так, так, так. Приймаємо на свій баланс.
Питання є?
Нема.
Все наше.
Питань немає. Погоджуємо. Мар'яна, будь ласка, стосовно планів по підключенню, першочерговому підключенню цих зарядних станцій, які ми плануємо, ну, приймаємо, скажімо так, на баланс від Говерли, де планується. Про фінансування, як я розумію, ми виділили кошти, джерела внутрішні знайшли, тому, будь ласка, просто для від-, до відома депутатів і присутніх, де саме буде, планується першочергове встановлення їх.
Угу. Так, Мар'яна. Ну, першочергове це буде в ЦНАПі, в Центрі надання адміністративних послуг. Ми там хочемо встановити цю систему, е, тому що там відключається світло і більше всього там у нас ідуть розтрати, і ми хочемо туди встановити. І потім ми хочемо уже по Тендеру ми вже встановимо по Київській сімдесят сім, у нашій селищній раді, потім в, в селі Кремидівка по вулиці Грушевського адмінбудівлі там, і в амбулаторії, тому що там люди лічаться і так далі.
Да, да, давай.
І по вулиці, у селі Трояндове, вулиця Сонячна, вісімдесят чотири, там адмінбудівлі ми поставимо, і Старі Шамполи, ну там іде і будинок культури, і адмінбудівля. Ну от ми туди хочемо встановити ці всі проекти, ну, щоб воно того.
На скважини щось планується?
На скважині у нас планується К П Доброслав. Їм зараз, якщо треба, потрібно виступити там по вулицям. Скажіть, будь ласка, які там вулиці?
Да, Володимир, давай. Де ви плануєте, щоб розуміння було?
А, доброго дня всім присутнім.
Володимир Михайлович.
Я представляю всі три комунальних. Я вкратце за всі три комунальні доповім. Значить, е, т- е, ті станції е, по тридцять кіловат кожна, роз- буде розташовано, значить, сім штук, дві в Трояндовому за адресою Мира сім А, Степова шість, друга станція, так, Кремидівка, Гоголя два А, Пристанційна один, друга станція. І в Доброславі у мене буде, значить, три станції. Проспект Незалежності один, Гуляєва, пол- пол- полковника Гуляєва п'ятнадцять, друга, і Вчительська один Ж, це там, де бювет, якраз таки це місто, вот это вот. Це буде третя станція.
Дякую. Будуть питання? Ні, нема. Все, підтримуємо, приймаємо. Так, ну поки коштів не.
Програма.
Так, будь ласка.
З вашого дозволу, Євсетя. Шановні депутати, до вашої уваги програма надання транспортних послуг з перевезення найбільш вразливих груп населення Доброславської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Мета та основні завдання програми – забезпечення комплексного підходу у вирішенні проблемних проблем надання розміщеної допомоги населенню за допомогою транспортних засобів. Тобто ми дану програму розробляли, аналізували наших осіб з інвалідністю, які потребують даної послуги. Провели таку робочу ми зустріч з директором сервіс-центру. Він, розробили ми повністю всі маршрути. Це у нас по старостинським округам Трояндова, Аниськова, Шампали, Доброслав, Кремидовка, Доброслав. І також буде надаватися послуга і ж, і в обласну лікарню. Тобто це особи, які більш пересуваються на інвалідних візочках, і у них немає транспорту, який би забезпечував би їм таку послугу. Тому вони, ну, так як ми вже ми проаналізували і по Доброславу, і по Кремидовці, і по Шампалам люди, які вже на даний момент потребують даної послуги. Тобто, якщо ми запустимо дану таку програму і будемо надавати такі от послуги людям, я думаю, що в подальшому, як би сказати, буде і більше так, такої потреби. Ми передбачаємо Е, сто тисяч поки що в е, даній програмі. Е, Коли ми її запустимо, будемо бачити, як воно буде відпрацьовуватися.
По факту.
Якщо буде в подальшому потреба, і будемо це, тоді вже будемо вже вирішувати на сесії, додати, або може воно і не піде, ну, ну будемо бачити.
Стосовно, стосовно джерел фінансування цієї програми.
Тому прошу підтримати дану
Ну, що я
Тобто поки
програму.
пропонувала.
приймаємо програму.
Денег ми на нее не планували.
А можна питання?
Ну,
Да, да, да.
Людмила Андріївна, я випадково узнала, що у нас є люди, які із штучними нирками.
Е, да.
Вони їздять до Одеси.
Е, вот.
Одна жінка Пагадаєва маршруткою їздить.
Ні, дивіться, е, в-
Три рази в тиждень. От я хотіла вас запитати, можна якось включити цю програму цих людей?
да, Вал- Валентина Никодимівна, дивіться.
У деяких є машини, а в неї немає машини.
Валентина Никодимівна, дивіться, ми, дивіться, е,
Це, це я взагалі не знаю, як вона витримує це все.
Валентин, дайте відповісти.
е, Валентина Никодимівна, да, ми, я вже таке сяду, що трошки, щоб не сидіти спину до вас. Дивіться, ми це розробляли, і сюди вже також будуть входити люди, які їздять на діаліз.
Да, да.
Ми вже це відпрацьовували.
Да, я тоже.
Ми відпрацьовували по, по Доброславу. Цих людей обов'язково ми будемо включати, ми спілкувалися з цим.
Це буде транспорт,
Да, це буде транспорт, це така маршрутка, буде така невеличка маршрутка, яка ззаді, вона тако опускається геть на інвалідному візочку, і ну, тільки одна буде вимога, щоб е, цих людей супроводжа... ну, були супроводжуючі, одна особа, тобто должна бути супроводжуюча, це обов'язково.
Саме головне, щоб їх возили. Ось такий випадок, як я вам
Ну, все.
Ні, ні, е, ми будемо, дивіться, ми це все відпрацьовували, ми, ми сиділи, відпрацьовували, ми вже
надала.
Все.
знаємо. Тому, е, е,
Стосовно програми, ми приймаємо. Комісія погоджує дану програму з- поки з лімітом фінансування сто тисяч гривень.
Ну, це їхня комісія.
Стосовно джерел фінансування, це будуть додатково розглядати після вже погодження
да.
Вийшли.
і початку реалізації цієї програми.
Якщо можна, я ще просто добавлю, ми, дивіться, ми, ми, ми вже працюємо над цими програмами давно, але ми писали листи ми соцполітику. Там також була програма, там тисячу, мільйон дев'ятсот.
У мене є питання.
Ми думали, що все-таки нас включать ту програму. Може, нас ще й включать.
Проверяю, у мене вийшло очень хорошо.
І може нам ще закуплять такий, що на, на, наш особистий Доброславу буде такий транспорт. Ну, поки зараз поки нічого немає. Також, якщо ви знаєте, голова селищної ради Людмила Олександровна заступником, вони це відвідали наш побратими містечко Швентименталь.
Вона вже районна
Також, як мені доповіли, що вони також обговорювали цю проблему, тому що проблемні питання вони обговорювали, і також була ця проблема стосовно того транспорту.
є комісія.
І так, як мені повідомив Юрій Богданович, що їхні громадські організації в подальшому планують нам допомогти, якщо в них все вийде, якщо вони закуплять, вони нам також передадуть такий автомобіль.
А що на виконкомі розглядають цю програму?
Це у мене коротенько все.
Все.
А ще є в мене питання, Людмила Андріївна, а відповідно до порядку розгляду програм, дана програма розглядалася на виконкомі?
Ні, ми зараз виконком буде в понеділок, тому ми все це готовимо і будемо розглядати на виконкомі. А потім сесія.
Так. Питання порядку денного у нас вичерпані у фінансовій комісії, тому оголошую роботу і закінченою.
Схвалювати будемо на виконкому.
А ще питання.